Всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами зварю гречаний суп з вершковим сиром. Отже, друзі, в кастрюльці, як завжди, картопля вариться, посолила гарно, лавровий листочок, перчик. Зараз кину, бо забула. А тут паралельно, друзі, я жару цибульку, морквочку, кусочок перця маринованого. Я дуже люблю перець, я його часто до всього додаю. Зараз, коли наша зажарочка буде, під, вже буде така, як треба, готова, я буду терти ось такий вершковий плавлений сирочок. Все, друзі, я вам покажу. Ось так, друзі, кладемо сир в сковорідку і починаємо ось так ложечкою розминати. Зараз він буде, коли загріється, він буде сам гарно е, розминатися. Зараз я це зроблю і вам покажу. Ось так, друзі, бачите, яка красота. Е, друзі, якщо у вас велика кастрюлька, даєте два сирочки, одного замало. Просто в мене маленька. Ось так. Зараз це все ми відставляємо, допоки не звариться наш суп. Готовий суп, друзі, я вам обов'язково покажу. Так, друзі, наш гречано-вершковий суп готовий. Подивіться, друзі. Картопелька, гречка, тут є морквочка, цибулька. І обов'язково, друзі, обов'язково я даю тарілку пів вареного яєчка. Для того, щоб було смачно і ситно. Все, любі друзі, готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі! Але ще, мої любі, я вам хочу показати, мені хочеться від ранку всім сказати з Новим роком. Подивіться, яка погода. Так мете, я не знаю, що буде далі, але надіємося, що все буде добре. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!